Вас вітає Луч. Пропонуємо вам жіночу колекцію Levi's. Levi's. Ми зараз будемо дивитись з вами лот номер 2. Самі трендові моделі, колекція весна-літо, кількість одиниць, ціна і наші контакти, за якими ви зможете нам зателефонувати, зробити замовлення, будуть в описі. Тепер, що стосується лота. Лот складається, буде дві ціни. Ціна на футболки, так, минуточку, ця модель в кожному лоті. Значить, ціна на футболки 9,5 євро за одиницю. І на весь остальний одяг, так, це 721 модель, ці скіні також у нас будуть в кожному лоті. І на весь одяг, класні штани, буде ціна 18 євро. В кожному лоті у нас ще буде два бренда. Один з них Lee Cooper, 2-3 одиниці і 2-3 одиниці. Та-дам! Karl Lagerfeld. Зараз ми дивимося блок Levi's. Моделі дуже-дуже класні. Більшість із них ви можете побачити зараз по високій ціні на рітейл. І є навіть деякі моделі, які є на офіційному сайті. Лоти відрізняються між собою, тож передивляйтесь ті відео, які ми вже виставили, і обирайте ідеальний лот для свого бізнесу. Всі джинси дуже класні, є і прямі, і завужені, і скіні. Дуже класні моделі. Ця модель також в кожному лоті буде.
Так, 3 одиниці у нас Лагерфельд. От цей стиль дуже любить у нас одна наша дуже нами уважаемый <laughs> клієнт. Так, Лагерфельд. І ці шорти також Лагерфельд. І 3 одиниці буде у нас Lee Cooper. Супер якість, супер бренди для вашого успішного бізнесу. Кращої ціни ви не знайдете. Це краща ціна для цього наповнення і для цих брендів, звісно. Отже, опис, ціна і наші контакти. Дивіться і телефонуйте. На зв'язку ваш Луч. Па-па!